У Павлограді розглядають справу місцевої жительки, яку звинувачують у співпраці з країною-агресоркою. За даними слідства, восени 2023 року вона передавала фото та інформацію про переміщення українських військових біля одного з оборонних підприємств.
У минулому засіданні було частково задоволено клопотання захисника.
Адвокат підозрюваної намагався захистити її за допомогою висновку, створеного штучним інтелектом, і хотів додати цей документ до матеріалів справи.
Штучний інтелект нам видав, що у зв'язку з тим, що ID-ідентифікатор у того адресата відсутній, то події цієї не відбулося. Вона існує лише в телефоні, це я підсумовую. Вона існує лише в телефоні у моєї підзахисної.
Втім, суд відхилив клопотання, пояснивши, що відповіді чату GPT не можуть бути доказами у кримінальному провадженні.
Заперечую щодо задоволення даного клопотання, вважаю його необґрунтованим, що суд скріншоти спілкування з чатом GPT не несуть будь-якого доказового значення в даному кримінальному провадженні. Це тільки будуть увеличувати об'єми самої справи, які не мають ніякого значення.
Підожди.
Тому я прошу відмовити в даному клопотанні.
На час воєнного стану такі злочини вважаються особливо небезпечними. Відтак обвинувачена залишається під вартою. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Голова обласної військової адміністрації перевірив хід будівництва фортифікацій на Дніпропетровщині. Побував на одній з локацій в області, де продовжують зводити фортифікації. Разом з військовими, представниками силового блоку поспілкувалися з фахівцями, які працюють тут. Йшлося про дотримання термінів робіт, необхідні ресурси та найближчі етапи будівництва. Загалом воно просувається за планом, який визначили в Міноборони. Працівники забезпечені потрібними матеріалами і вкладаються в терміни, зазначив очільник ОВА.
На Дніпропетровщині, як і в інших областях, працює Центр підготовки населення до національного спротиву, повідомляє очільник ОВА Сергій Лисак. Тут навчають цивільних, як діяти під час війни. У програмі домедична допомога, психологічна підготовка, орієнтування на місцевості, інформаційна та мінна безпека, стрілецька і тактична підготовка, правила виживання, а також міжнародне гуманітарне право. Є додаткові курси з військових технологій і дронів.
Після завершення курсу всі слухачі отримують сертифікат установленого зразка. Заняття проводять досвідчені інструктори, які мають відповідну освіту та бойовий досвід. Важливе уточнення. Знання та навчання, яке надає наш центр, є виключно актуальним і необхідним в сучасних умовах. Ми не є військовою структурою та не проводимо мобілізаційних заходів, тому запрошуємо всіх охочих А також керівників підприємств, установ, щоб ваші працівники залучалися до навчання за нашими програмами.
Пройти курс можуть жителі області віком від 18 до 60 років. Програма затверджена Міноборони. Включає теорію та практику. Тривалість 48 або 100 годин. Запис за телефоном 096 465 48 82. Дніпропетровщина у топ-трійці за відкриттям і закриттям бізнесів. За даними Open Data Bot, у першому півріччі цього року на Дніпропетровщині відкрили 1531 нову компанію. Це третій показник в Україні після Києва та Львова. Водночас 464 бізнеси закрились. З цим показником область також у трійці лідерів. Загалом в Україні відкрились 18 тисяч 277 компаній, а кількість закриттів зросла на 19% – до 6653. 97 компаній закрились менше ніж за півроку після старту. Найпопулярніші напрямки – гуртова торгівля, IT, агросектор, нерухомість і громадські організації. Найшвидше зростає IT-сектор – плюс 48%. Найчастіше закриваються громадські організації – 11% від усіх припинених бізнесів.
На початку серпня в області зберігається стабільний попит на робітничі спеціальності та фахівців медичної сфери. Про це повідомили в обласній службі зайнятості. Серед найзатребуваніших професій – електромонтери, слюсарі-ремонтники, сантехніки, зварники, токарі, машиністи екскаваторів. Потрібні також працівники з обслуговування та ремонту будинків. У медичному секторі шукають лікарів загальної практики, сімейних лікарів, фізичних терапевтів та фармацевтів. У Павлограді тривають ремонтні роботи на дахах житлових будинків, що постраждали внаслідок буревію у травні. Вітер пошкодив покрівлі декількох будинків міста. Роботи тривають уже близько місяця.
Ведеться поточний ремонт після травневого буревію. От місцева влада вирішила поремонтувати покрівлю. Передають шифер. Наразі привезли 200 штук, так як місця у нас на покрівлі малувато, і щоб воно не заважало, от зараз 200 шиферин і поетапно будемо брати ще.
У деяких будинках замість шиферу покрівлю перекривають профнастилом. Загалом на об'єкті працює до 8 осіб. Бригада щоденно виконує роботу без перерв.
Хлопці зараз набивають обрешітку і потім вже будемо замовляти і закривати його.
Через пошкоджені дахи мешканці скаржилися на затікання дощової води в квартири. Тимчасово покрівлю вкривали плівкою, проте це не запобігало протіканням.
Плівкою закриваємо, але ж вона ж нічого не дає. Під неї затікає, вітер підірвав, затекла вода і потекло людям.
Мешканці згадують, що під час буревію виходили з квартир, щоб оцінити масштаб пошкоджень. Деякі дахи були зірвані повністю.
Чувствували. Отут бігали, повилазили, повиходили й ті, що навіть не могли виходити по ступеньках, отут були.
Кришу ловили. Що, як можна себе чувствувати?
Покрівлю ремонтуватимуть повністю. Спочатку я думала лише частково, але спитала у працівників, і вони сказали, що повністю. Зараз виконують зварювальні роботи, потім щось фарбуватимуть, а далі, ймовірно, перекриватимуть дах. Як я зрозуміла, це підрядники. Вони працюють на нашому будинку, біля 18-ї школи і ще десь.
Роботи на об'єктах тривають. Підрядники сподіваються завершити відновлення покрівель найближчим часом. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У Павлограді рятувальники провели рейд для запобігання пожежам у лісах та на відкритих територіях, повідомляє управління ДСНС області. Спеціалісти здійснили повітряний моніторинг за допомогою дронів, щоб вчасно виявити осередки займання та порушення правил пожежної безпеки. Також поспілкувалися із населенням щодо недопущення пожеж у природних екосистемах. Застерегли людей від спалювання сухої трави, що може спричинити масштабні пожежі та призвести до непоправних наслідків, зокрема швидкого розповсюдження вогню на житлові будинки, дачі та лісові масиви.
Все частіше павлоградці повідомляють про неможливість отримання витягу з реєстру територіальної громади. Саме цей документ, згідно з роз'ясненнями місцевої влади, сьогодні є ключовим для підтвердження місця проживання.
На теперішній час єдиною підставою визначити це місце проживання у людини є витяг з реєстру територіальної громади. Ніякі не довідки про склад сім'ї, довідки про реєстрацію і так далі. Єдине – це витяг з реєстру територіальної громади.
За словами начальниці відділу, чимало громадян скаржаться, що витяг не формується через застосунок «Дія». Причини можуть бути різними, наприклад, відсутність в реєстрі коду платника податків, паспортних чи інших даних, а також контактного телефону.
Вирішить одночасно, це більше 50 тисяч, за нашими даними, у людей немає цієї інформації в реєстрі. Вирішити одночасно всім людям ми не можемо. Ті звернення, які йдуть через Центр надання адміністративних послуг і через наш відділ, вони вчасно, майже миттєво обробляються, але обсяг дуже великий. Тому ми звертаємось з проханням до людей самостійно обновити свої дані, провести актуалізацію.
Щоб оновити дані та сформувати витяг з реєстру територіальної громади через застосунок або портал «Дія», потрібно увійти в систему, перейти в розділ «Послуги» та обрати місце реєстрації. Якщо всі дані є в реєстрі, можна одразу натиснути «Сформувати витяг», і документ з'явиться автоматично. Якщо ж витяг не формується, ймовірно, відсутні деякі дані. У такому випадку слід повернутися в меню «Послуги» та обрати «Актуалізація даних». Система поставить кілька запитань, що дозволить оновити інформацію. Після цього можна повторно сформувати витяг вже за кілька хвилин.
Я дуже наполегливо рекомендую громадянам це зробити.
Щоб у подальшому, не дай Бог, не виникали ніякі труднощі з підтвердженням свого місця проживання.
Також витяг можна отримати, звернувшись особисто до ЦНАПу або до відділу реєстрації та обліку громадян. Детальнішу інформацію можна отримати за номером телефону або електронною поштою, які ви бачите на екрані. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У серпні в Укрзалізниці рекордний попит. На одне місце у потязі 4-5 запитів. Через це купити квитки стало майже неможливо, навіть одразу після відкриття продажу. У компанії пояснюють, причина – зменшення кількості вагонів. Частину списали, кілька знищені обстрілами, ще майже сотня на ремонті. Станом на початок серпня в рейси виходить лише близько 1500 вагонів далекого сполучення. Пасажири масово скаржаться у соцмережах, квитки зникають за секунди, а дехто підозрює змову з перекупниками. В Укрзалізниці обіцяють щотижня звітувати про ситуацію та планують закупівлю нових вагонів за умови належного фінансування. Головна мета – збільшити кількість доступних місць.
Президент підписав закон, який прискорює розвиток мобільного зв'язку в Україні. Мобільні оператори зможуть отримувати землю для встановлення базових станцій за 3 місяці замість 6. Це дозволить розширити мережу мобільного зв'язку та інтернету по всій країні. Що це означає для українців? Якісний зв'язок з'явиться у віддалених селах і на автошляхах. 4G працюватиме стабільно навіть у дорозі. Зв'язок швидше повертатиметься на деокуповані території. До 2030 року Україна планує покрити якісним мобільним зв'язком 98% населення.
6 серпня віряни відзначають Яблучний Спас – одне з 12 найбільших свят православної церкви. У цей день освячують перші плоди, зокрема яблука та виноград. Яблучний Спас або свято Преображення Господнього пов'язане з подією, коли Ісус Христос явився апостолам у преображеному вигляді. Його обличчя та одяг засяяли як світло. У храмах проходять святкові богослужіння з освяченням фруктів нового врожаю. Ця давня єврейська традиція освячувати, благословляти перші плоди нового врожаю вкорінилася і в християнстві.